Прямо в автомобілі от є radiator пічки. Ну, в даному випадку це її рідний radiator, він повністю забитий, тому тепла від нього ніякого я не дочекався, зняв його і поставив е- новий, але пластиковий, з алюмінієвими сотами. Е- проблема того, його потрібно щороку ремонтувати, так сказати, тому що він, коли пічка працює, при нагріві він розширяється і починає текти всередині автомобіля біля пічки. Ось тут, де кріплення пластикового, він протікає. Тому було вирішено взяти старий, мідний і почистити його. <clears throat> Всередину я заливав рідину для чистки. Ефекту це не дало ніякого, тому що він забитий капітально. Тому зараз я візьму, ось це все почищу, де потрібно, і розпаяю його і буду чистити. Хочу показати, що це можливо зробити і в домашніх умовах. Тому не перемикайтеся, дивіться до кінця. Зараз будемо це все чистити і розпаювати. Так, друзі, після того, як ми все повідчищали, познімали, я обережно ножем зняв уплотнительну таку м'яку штучку, потім назад її приклею. Все почищене. Що ми робимо далі? Далі беремо звичайний балончик з пальником, запалюємо, починаємо прогрівати і знімаємо ось цю кришку. Поїхали. Дивіться, е- проходимо по кругу, цей припой просто стікає. Тепер е- е- ось цю кромку її треба трошечки повідгинати, щоб все дістати. Кіт, іди, ну ти не дуже допомагаєш. От е- як же її відігнути? Зараз сфокусується.
З цим котом. Так, друзі, ось підрозпаяли трошки і знімаємо цю кришку. Ви бачите, що там робиться? Що там робиться? Зараз зніму, покажу. Так, ось, друзі, отака тут ситуація, як це воно могло щось гріти десь там. Дивіться, що тут лежало. От. Ну, зараз ми це все зверху вичистимо, візьмемо тоненький дріт, почистимо соти усі з цієї сторони, де в нас е- патрубки, ми зможемо це все промити. А ця сторона, як бачимо, задня, її довелось розпаяти. Тому зараз все будемо чистити. Так, друзі, беремо такий ось дріт тоненький, сталевий, і починаємо чистити. От у верхній я вже спробував, то в дві він взагалі не хотів залазити. Ну, зараз вже проліз, дивіться. Звідси випадає ось такий, бачите, пісок. Тому зараз ці всі соти перечистимо, перемиємо і покажу, що робимо далі. Так, друзі, дивіться, взяв звичайну пляшку води, зробив такий от отвір плоский і зараз буду ось так проливати в кожен отвір. Так, друзі, ось дивіться. Поливаємо зверху водичку і прочищаємо. І так всі соти. Так, дивіться. Ось Сама проволочка, отак я її загнув, щоб вона більше площі забирала. Поливаю, чищу. Бачите, ось який бруд витікає після того, як я повиколупав звідти пісок, там ще бруд. Тому чистимо. Бачите, ось що тече. Друзі, ось що вийшло. Я перечистив всі соти. Все повишкрібалося. Як би це показати? О, сфокусувалося. Бачите, все чистенько. Деякі отвори з іншої сторони, де видно, що він просвічується назовні. От, тепер кіт допомагає мені, малий. Кришечка теж чиста. Ось тут е- по краю треба пройтися, е- все вишкрібати, щоб теж було чистенько. Все, нічого лишнього не було. Кришечку теж чистимо, по краю вичищаємо, щоб вона гарненько лягла на своє місце. Тому все висушуємо, вишкрібаємо, ложимо кришку і будемо запаювати. Так, все чистенько, все гарненько. Я це все діло просушив. Тепер беру кришку, ставлю її відносно на місце. Далі попідгинаємо, на місце поставимо все те, що ми відгинали, і будемо паяти. Так, друзі, ось ми попідгинали, поставили кришечку, все, що де має бути. Тепер беремо припой і по кругу запаюємо все, заливаємо назад.
Так, друзі, дивіться. Ось наша пайка. Е, як правильно це зробити? Спочатку не е, ложимо там припой і по ньому гріємо, а прогріваємо поверхню, де ми будемо паяти. Гарненько нагріли е, сам корпус. Потім вже на гарячий корпус вкладаємо припой, він сам буде тут розпливатися. Далі йому просто потрошку допомагаємо і все. І пішли по кругу. Зараз закінчу і покажу вам роботу. Друзі, дивіться, як я зробив спочатку один край пролив, потім ось зафіксував інший. Фокусуйся. От, бачите? Далі піду вже паяти боки і по кругу. Так, друзі, ось що вийшло. Зараз буду перевіряти. Подам туди повітря з допомогою компресора і в ванну, щоб переконатися, чи я ніде нічого більше не розпаяв. Але я думаю, що все буде дуже добре. Тому, будь ласка, оцініть роботу. Всім гарного дня. До побачення. Я пішов ставити радіатор на автомобіль. Дякую за увагу.